Дівчата, спеціально іздалеку показую вам, як добре освіщає наш новий ліхтарик. Заряджаються вони від мережі, мають два режими. Ось таке світло розпилююче, яке вистачає майже освітити всю кімнату. Тут десь приблизно 15 квадратних метрів. Крім цього, є ще один режим. Бачите, що було темно? Режим такого направленого вже світла. Не важка, невеликого розміру, що дозволяє брати з собою, наприклад, якщо ви пізно повертаєтесь з роботи. Даної лампи цілком достатньо, щоб читати книгу або робити уроки. В наявності в трьох кольорах: білий з зеленим, чорний та сірий. Заряджається від USB кабелю, який йде в комплект. Всередині має 20 діодів, тому він так добре освічує. Акумулятор ємністю 1200 мАч. Час повної зарядки 4 години. Вироблено в Польщі. Вирішила ще раз здалеку показати вам, як гарно освічує приміщення, тобто все-все видно у кімнаті. І щоб ви бачили, що це був єдина лампа у цій кімнаті. І це вона все освічувала. Ось так.